Шановне панство, для чого я йду до Верховної Ради? Для того, щоб утвердити правду, для того, щоб врешті-решт дати відсіч брехні і лицемірству. П'ять років іде війна. У нас війна не названа навіть війною. У нас не розірвано стосунки із агресором. Гинуть люди щодня, а нас умиротворюють. Не говорять про мир ціною втрати свободи.
Суть не в тому, що я радикальна, суть в тому, що суспільство не виросло до свого національного самоусвідомлення. І війна це показала.
На цей Майдан привело нас два почуття. Почуття любови і почуття люті. Почуття любові до добра і почуття люті до зла.
Власне, тоді, коли ми будемо готові серйозно і мужньо протистояти цій орді, то тоді, без сумніву, буде цей клич.
В Союзі їздив віддихати.
При Союзі ми їздили всі на Соловки.
Да.
При Союзі чотири тисячі священників було знищено.
Я лечився тоді безплатно.
При Союзі дев'яносто дев'ять письменників було розстріляно. При Союзі нам брехали у школах, у вишах.
Війну, війну не закінчують, війну, війну можна програти або виграти. Тому до того часу, поки у нас будуть такі наративи ніжні, як закінчити війну, в нас війна не припиниться. Ми далі будемо мішенню для Путіна. А мішенню ми перестанемо для нього бути тоді, коли покажемо свої націоналістичні українські зуби.
Маємо війну там, де нема української мови, української церкви, де нема історії України. Про це писав ще Стус, коли, Господи милосердний. Стус писав тоді розпачливого листа Малишку з тим, що якщо далі так буде, увага, вся країна буде Донбас.
Казав Стус кулаками в подушку. І все буде добре. Плачте перед Богом, але смійтеся перед людьми. Тоді ваші сльози перед Богом на сталь перетворяться.
Феноменальність української нації полягає в тому, що весь час падаючи, вона здіймається, падаючи, знову здіймається. Оцінімо це один в одному.
Ми пожинаємо наслідки того, що ми в дві тисячі чотирнадцятому році обрали і ні одної зарази не посадили до тюрми, а навпаки занесли їх в парламент під назвою О Пе Зе Же.
Ми невідступні у нашому бажанні будувати вільну, соборну, самодостатню, сильну національну державу. Лакеї, плебеї, раби, совки, пшонки Януковичу Азарови цього ніколи не зрозуміють.
Ієрархія – це основа основ. Тобто основний принцип життя націоналізму, увага, це не свобода, рівність і братерство, що деморалізує суспільство. Це дисципліна, відповідальність і ієрархія.
Якщо людина принципово не хоче говорити українською мовою, це ворог. Якщо людина погано говорить і вчиться, Господи, обніміть її і підтримайте. Усміхніться до слова, не перебивайте її, не виправляйте її, тим більше публічно того ніколи не робіть.
А найсакральніша річ – це мова твоїх батьків.
У цьому полягає найвищий сакрум, те, як говорить мама з татом, дід з прадідом. Це твій генетичний код, це є святая святих. Не церковнослов'янська, яку ми запозичили, не латина, якою хтось молився, а моя мова, моя, я егоїстка. Це моя мова, це моя земля, це моя хата, мій пес, кіт і моя дитина. Крапка. І я то нікому не віддам.
Російська мова в Україні – це мова окупації, це мова крові, це мова знищення українців, це мова геноциду.
Абсолютно правильно.
Тому кожен, хто говорить цією мовою на моїй землі, це для мене путиноїд. І якщо він не хоче позбутися цієї своєї брудної звички, кордони відкриті, пакуй валізи і гибай до Росії.
О. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Якби була знала, у колисці б залишила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростає.